Як я давно не була на ютубчику, я дуже скучила за цим. Я, так би мовити, кажу, що я повертаюся. І всім вітання, мене звати ЕлізаБЕД Дзен. І дзен я не тому, що ловлю зен, хоча це теж, а за того, що це абревіатура таких слів, як думки, дії, знання, знаки, екологія, енергія, наука, надбання та навчання. І я сьогодні хотіла порозповідати про те, як моє життя трансформується, і зараз я буду входити в свою третю віпасану в дивовижному місці, ретрит-центрі Оріана, Драгобрат. Це найвищий курорт України. І, знаєте, я відчуваю, що зараз от прям хочеться саме в цьому стані записати це відео, щоб потім через 10 днів подивитися, як цей стан зміниться, які будуть відчуття, які будуть прогреси. Бо насправді за останні пару місяців у мене трапилося дуже багато різних трансформацій, починаючи від внутрішніх, закінчуючи тим, що я розійшлася з хлопцем, з яким якраз таки познайомилася на своїй другій віпасані. Тобто віпасана взагалі для мене це дуже трансформаційний етап та період, тому що після першої віпасани я переїхала жити в гори, і я вже більше року і 3, здається, чи 4 місяців живу саме в горах. Це була мрія мого дитинства, не думала, що вона так швидко реалізується. І зараз у мене, знаєте, такий процес перебудови, коли я знову згадую про те, хто я, так не придумаю, а саме згадую, іду в ось цю глибину, в пізнання себе. Зараз вивчаю з наставницею дзен-буддизм і відчуваю, як це дуже і дуже впливає на мене, на моє спостереження навколишнього світу, тому що я така людина, яка любить дуже сильно поспішати, незважаючи на те, що живу там в ретрит-центрі, в горах, та завжди люблю мати плани якісь, але от зараз у мене такий період, коли я сказала, до віпасани я взагалі нічого не планую. Я дала собі ось цей, знаєте, момент та можливість просто побути, працюючи, роблячи дії та все рівно даючи людям цінність та користь, щастя, любов, але не обмежуючи себе якимись там певними рамками, як воно має бути, просто роблю те, що мені хочеться робити. І за цим дуже цікаво спостерігати, бо розумію, як змінюється моє самопочуття, як змінюється мій прояв, взаємодія. О, прекрасні жінки ось ідуть, знаєте, і знімають мене з-за кадру, за що я безмежно вдячна, тому що ключовим аспектом, до якого я йду, це щастя. Я розумію, що в буддизмі це якраз і є основою щастя, та щастя, щоб не страждати, бо ключовим аспектом життя є якраз таки більшості людей страждання. І я це помітила, я ось не так давно поїхала до Києва. Я розумію, що насправді життя воно прекрасне, незважаючи на те, що відбувається ззовні, так? Тому що Війна, різні події, ситуації, і це все з нас висмоктує енергію. Але саме головне, що відбувається всередині нас. І ось тут дуже важливо вміти в ось цих всіх життєвих обставинах знайти, від чого отримувати щастя. Так? І зазвичай нам здається, що щастя, воно формується в зовнішніх моментах, так, через зовнішні якісь події, дії. Але так, я б сказала, що це так і є в певній мірі, але ці зовнішні дії, вони все рівно направлені щодо нас. Такі дії, як, наприклад, дихальні практики, медитації і загалом практики для того, щоб покращувати своє тіло, своє самопочуття, свій стан. І от з цього і береться істинне щастя, а не з якихось речей і зовнішніх таких, знаєте, деталей. Тому я дуже хочу от зафіксувати цей свій стан, тому що все рівно він такий ще швидкий, турбулентний, знаєте, бо дуже багато подій і ситуацій, там, наприклад, навіть та сама поїздка в Київ, все рівно я відчуваю, як змінився мій стан за 9 місяців, поки я там не була, хоча була в інших містах, але саме в Києві ні. Я, знаєте, я приїжджаю в Київ, і в мене всі такі, як там Київ, типу, дуже швидко. Я кажу, ну, мені класно, тому що я розумію, як мені зробити так, щоб мені було в Києві комфортно, класно, цікаво, і щоб це мене не звужувало, а навпаки розширювало. І отут момент такого усвідомлення себе і розширення своїх можливостей. Тому що можливостей у всіх дуже безмежні. От зараз я в дуже прекрасному місці, насправді, знаєте, тут такий вайб зараз передвіпасановський, зараз вам покажу. Тут квіти вони стоять, бачите, там купа людей, дивовижно. Ух! І навіть в такому місці, знаєте, все рівно є певні тригери, все рівно є певні труднощі, ситуації, які треба проживати. І насправді все залежить тільки від нас, від того, що всередині нас. Я до цього постійно повертаюся, я це постійно собі нагадую, але час від часу ми про це всі забуваємо, як і я. <laughs> І тому я хочу, знаєте, собі і вам нагадати, що не потрібно шукати нічого ззовні. Все вже є. Тут момент налагодити ось цей цілісний зв'язок з собою і усвідомити, що саме ми хочемо відчувати, який стан ми саме хочемо мати. Тому що з стану все будується ззовні. Якщо ззовні все буде ідеально, але не буде стану, Все буде безсенсовним. Я ці стани теж проживала, і, до речі, теж в горах. Я пам'ятаю, як я поспішала постійно. Постійно купа проєктів, постійно якісь там запуски, навчання, наставництво, гроші, більше, більше. І я в цьому себе втрачала. І я пам'ятаю, як я приїжджаю в гори, я про це мріяла, я дивлюсь на гори, а мені байдуже, бо всередині себе я поспішаю. І от коли поступово стишується ось цей поспіх, то формується внутрішня тиша. І в внутрішній тиші я вже можу почути істинно себе і істинно свої бажання. Тому я тут, тому я неймовірно сильно чекаю на віпасану, бо це третя віпасана, і я навіть не можу собі уявити, як це може мене трансформувати. Бо зараз таке сонечко прекрасне, сніг на дворі, хоч зараз і квітень, середина квітня, рахуй, та? Але просто кайфувати від всього, що ззовні. Оце моя цінність, до якої я прагну. І зустрінемося через 10 днів. Цікаво буде. Загалом просто розповіла те, чим зараз живу і як воно є. І подякувала вам за те, що ви тут теж є. Обійняла. І чудового, наповненого коханням, щастям та задоволенням і щоденною садханою та реалізацією дхарми я вам бажаю життя. Щоб все було так, як ви бажаєте цього. Сердечко обійняла і всього найкращого побажала. Ох, знаєте, бажала б і бажала б цього всього найкращого. Бо собі цього бажаю, а коли сосуд наповнений ось цим всім, то, звісно ж, бажаєш цього і іншим людям. Ми не можемо нічого давати в світ, якщо ми цього не маємо. Тому наповнююся тишею, спокоєм, гармонією, любов'ю, щастям, щоб давати це іншим. Па-па!